Єгипетські піраміди. Тисячоліттями вони зберігають свої монументальні таємниці. Багато вчених намагалися їх розгадати, але один з них був одержимий ними найбільше – геніальний винахідник Нікола Тесла. Він був упевнений, що піраміди – це не гробниці, це щось набагато потужніше. І зараз ви дізнаєтеся, яку жахливу таємницю він розкрив. Тесла стверджував, піраміди – це гігантські генератори енергії. Його докази – жодної мумії фараона ніколи не було знайдено всередині. Їх ховали в долині царів. Більше того, у пірамідах немає ієрогліфів, невід'ємної частини єгипетської культури. Тоді навіщо вони? Зовнішній шар пірамід був покритий білим вапняком, ідеальним ізолятором. Внутрішні блоки містили метали та кристали. Гранітні шахти, як довели вчені, сприяли іонізації повітря. Це була ідеально спроєктована машина. У 2018 році фізики створили математичну модель піраміди Хеопса. Результати шокували. Вона справді концентрує електромагнітну енергію, фокусуючи її саме в камерах. Тесла намагався відтворити цей принцип. Його вежа Ворденкліф була побудована на водоносних шарах, так само як піраміди Гізи, що стоять над підземними водами. Це мала бути перша в світі система бездротової передачі енергії. Але банкір Джон Морган припинив фінансування, злякавшись ринку безкоштовної енергії. Але хто міг створити таку технологію тисячі років тому? Відповідь може ховатися у зірках. Три піраміди Гізи точно відтворюють розташування трьох зірок поясу Оріона, а Сфінкс за допомогою комп'ютерного моделювання було встановлено, що його погляд був спрямований на сузір'я Лева рівно 10 500 років до нашої ери. Більше того, геологи знайшли на його тілі сліди сильної водної ерозії, що могла виникнути лише від тисячолітніх дощів наприкінці льодовикового періоду. Це доводить, що комплекс у Гізі набагато старший, ніж ми думали. Чому ж ця неймовірна електростанція перестала працювати? Інженер Крістофер Дан вважає, що всередині піраміди стався вибух. Він припускає, що в камері цариці відбувалися хімічні реакції з воднем. Це пояснює знайдені сліди опіків та дивну деформацію стін. Можливо, помилка в розрахунках або природний катаклізм призвів до збою, який назавжди вимкнув піраміду. Отже, все сходиться. Піраміди – це спадок невідомої прадавньої цивілізації, що володіла чистою енергією. Нікола Тесла не вигадував, він намагався відродити забуте. Уявіть, як міг би виглядати наш світ, якби його вежа не була зруйнована.
Можливо, головна таємниця пірамід – це не їхнє минуле, а наше втрачене майбутнє.